Вітаю! На огляді компактна і дуже багатофункціональна техніка від польського бренду NEX. Модель Multi. Навантажувач, який створений для роботи як в саду, так і на будівництві. Він може транспортувати сипучий вантаж, палети, перевозити різноманітну траву, культури, а також бурити отвори в ґрунті. Для цього модель Multi комплектується додатковими аксесуарами. Сьогодні в огляді у нас базова комплектація з ковшем навантажувачем. Ну і одразу пропоную перейти до головних характеристик. Отже, база – міцне гусеничне шасі, сама сталева конструкція максимально продумана. Тут, до прикладу, півтора сантиметри, тут сантиметр. Все для зручності оператора максимально. Також є підсвітка на міні-навантажувачі. Щодо двигуна, то це потужний чотирьохтактний бензиновий двигун з електростартером потужністю у шість і три кінських сил та об'ємом у триста шість кубічних сантиметрів. З допомогою ключа і простих маніпуляцій ми відкриваємо наш капот для того, щоб мати доступ до двигуна і заправити його паливом. Ну і в фіналі, щодо серця нашого міні-навантажувача, варто сказати, що хоча тут і передбачений електростартер, проте є і можливість запуску вручну, ну а також регулятор обертів двигуна. Міні-навантажувач обладнаний певною технікою безпеки за європейськими стандартами, тобто він функціонує лише коли оператор знаходиться на платформі. Ну і оскільки я вже тут, пропоную перейти безпосередньо до запуску нашого агрегату. Ну і давайте базово пройдемося по загальних технічних характеристиках. Максимальна висота підйому дві тисячі міліметрів, ширина колії сімсот сорок міліметрів, швидкість руху два з половиною кілометри на годину, можливість роботи на схилах до двадцяти п'яти градусів, ширина навантажувача сімсот п'ятдесят один міліметр, вантажопідємність триста кілограмів без оператора та чотириста кілограмів з оператором. Ну і щодо керування. Тут все максимально просто. З чотирьох важелів основними є два передніх. Ці – це важелі, що керують додатковими гідролініями. Керування вперед і назад відбувається з допомогою рухів двома важелями, відповідно, вперед і назад. З лівої сторони важіль відповідає за роботу ковша.
Опускає та підіймає, а з цієї сторони відповідає за роботу стріли. Опускає та підіймає. Ну і оскільки я вже сказав за додаткові гідролінії, варто вказати, що даний міні-навантажувач може опційно доповнюватися наступними комплектуючими. Бурова установка, вила крокодил, вила для тюків, вила для палет, снігоприбиральна лопата та гак для біг-бегів. Ну і раптом хтось заважає вам виконувати роботу, ви можете тій людині посигналити. Фіналізуючи, продуманий, чіткий, надійний, модернізований міні-навантажувач, який допоможе вам в саду, на фермі та на будівництві. Вони є по наявності в Україні, тож не гайте часу, переходьте на наш сайт, дізнавайтеся більше і, звісно, робіть замовлення.